Друзі, всім доброго ранку. Ранок, легка така димка на воді. Вчора пройшов дощ, крута така погода. Е, сьогодні йду за хижою рибою. Е, літні риболовлі дуже відрізняються від весняних або осінніх рибалок. Е, там риба клює на протязі всього дня, а влітку вона клює пару годин вранці і пару годин з вечора. Отже, і зараз мені десь іти хвилин тридцять-сорок пішки, зараз десять хвилин на п'яту. Отже, не будемо гаяти часу і треба йти, щоб попасти на цей е, ранішній кльов. А поки я буду йти, ви подивіться кадри з минулої риболовлі, якось був там, був там ловив окунців, щок. Е, трошки подивитися, я прийду на місце, розложусь і все розкажу потім і покажу. Погнав! Опа, є! Є рибинка якась перша. Нарешті. Щось незрозуміле. Пащею не теліпає. Таке даве-даве, таке, як на судаченя схоже. Бо веде себе не як окунь. Ага, судаченя. Невеличке, але є. О, дивіться, яке судаченя придавив фрікслім. Ну, з таким гарним клюванням. Ось такий. Є. Є якась рибиночка, це окунь. Такий гарненький окунець. Так, досить активно впирається. Прям дуже активно. О, дивіться. Опа!
Ой, який красунчик. Знов фріка. На фріка клюнув. Фрік Слім від Селекту. Ось такий в машинному маслі фрік. Select Freak Slim. Ось такий. Є. Є, є, є. Ще рибина. На тейлспінер поставив. Щось на джиг не дуже активно відгукується. Але один відгукнувся. О, це щучка. Ніфіга собі. Та блін. Ще відкуси. <laughs> Бачили? Ось такий щуреня клюнуло. Ось такий тейлспінер від Селекту. І ось такий щурик клюнув. Ось така, і звісно ж ми її випустимо. Ах ти, різка яка. Був у пащі тридцять третій флюрик. Є засічки такі, але перев'язуватися треба. Вони не дуже значні, але якщо клюне, не дай боже, ще щучка, то шанси, щоб її витащити, зменшуються. Тому треба перев'язуватись. Опа, є! Є рибина. На мене, на мене, на мене. Мабуть, щука. Да. Є щуреня. Невеличке. А, знов отаке щуреня. Дивіться. А, таке. Фрікслім і таке щуренятко. Так, давайте розповім, на що буду спочатку рибалити, а потім вже почнемо. Отже, сьогодні Black Swan, два дев'яносто чотири е, длина, до двадцяти одного грама тест. Е, цієї, цього тесту і длини мені хватає перекрити тут е, майже все. Е, я їм кидаю вісімнадцять грамів, плюс три силікон дюйми, і він на ура з цим справляється, він не провалюється, є запас по прочності такий добрий. Е, тобто, а три метри мені м, дозволяє закинути, куди я хочу достати до майже любої рибини. Е, катушка Ultegra чотири тисячі, давно вже її юзаю. Ну, Shimano є Shimano, навіть це такий середній сегмент, але працьовита катушка, крута, тяне, не, ну, нарікань нема. Намотав новий шнур. Е, це ю джі кей, е, апгрейд, взяв чотирьохжилку, двохсотметрову. Чому двохсотметрова? Трьохметрова палка кидає далеко, при сто п'ятдесяти, ну, сто п'ятдесят метрів намотка. Якщо у вас такий добрий один обрив десь посередині, у мене таке бувало, щось в мене там не йшло со шнуром, я обривав його посередині, <laughs> і у вас виходить, що не вистачає на другий закид. Ну, як хватає, але тільки-тільки, ну, вже до бекінга доходить. Тобто, ну, маловато шнура. Це взяв нуль вісім апгрейд, чотирьохжилка, в двісті метрів розмотки. Е, тобто, навіть я, якщо я обірвусь, ну, сто метрів я не викидаю, якщо я обірвусь, у мене там ще останеться такий добрий запас шнура, що якби я не буду такого до бекінга викида-, викидати його, тобто буде запас, бо може бути там сом клюнуть, треба його буде чимось виважувати, а у вас нема шнура на катушці. Оце буде прикро, коли із-за цього зійде гарна риба. А якби сто п'ятдесят метрів вже можна і побороти якусь рибину на Дніпрі. Е, якщо вона буде там за десять або за п'ятнадцять кіл. Хотілося б такого піймати, звісно. Але <laughs> е, ось якось так. Е, так, е, флюрокарбон тридцять три тридцять сім. Е, ну, тут таке не дуже зле дно, да, є ракушка, але вона не роз, ну, ш-, флюрокарбон не січе. Не січе, така лайтова ракушка, тобто е, можна не дуже такий е, товстий флюрик ставити. М, тому я, от я був там трошки вище по Дніпру, там камені такі гряди, і там просто він як банану так розлазиться. Любий, причому флюр, навіть нуль п'ять. Просто роз, роз, розриває камінь, обросши ракушкою. Це просто жесть. Е, джигріг, грузик.
Лью сам собі їх, купив там форми, ваги, які мені було потрібно, і сам виліваю. Тому що місто маленьке у нас, і якби проблематично купити іменно джигриг. Чебурахи є розбірні, якісь палички є. Палички я щось, ну, не люблю, як по мені, на мене вони дуже об'ємні, якось не нравиться. А чебурашка це проблематично, а джигріг круто. Один поставив і міняєш приманки, і все виходить, все круто. По силікону теж. Це у мене новий силікон. Доріс я до того моменту, коли на мій канал заказали рекламу. Ну, хлопець з нашого міста, він лє силікон, сам виливає і зателефонував, каже, можеш прорекламувати? Ну, можу, чи не можу. Можу, звісно. Звісно, можу. Дав мені силікона, декілька моделей і декілька кольорів. Досить гарний силікон, скажу вам, якість взагалі крута. Ну і самі бачили, ловить. Да, там в мене не виходило відео, я давно вже з ним якби знайомлюсь з цим силіконом, до цього у мене не було його. І якби ходжу на риболовлі, але там десь щось не знімав, десь щось камеру, там десь пауербанк забув, я ж кажу. Ну, а хто дивиться Facebook, там фотоотчоти, і я розповідав вже за нього. Кому цікаво за цей силікон, я оставлю посилання на Facebook. У нього група в Фейсбуці YUOR BAIT, силікон, ну, це так силікон називається, і його група в Фейсбуці YUOR BAIT. Я перше посилання ставлю е, в описі. Так що переходьте, кому потрібно. Він лє і двохкольорові приманки, багато моделей різних, багато розмірів різних, багато кольорів. Кольора у нього взагалі, він так, ну, відноситься до своєї роботи так прям щепетільно, що просто треш. Він гарно, гарно колорує оцей силікон, вимірює ці кольора, і виходить, кольора просто бомбові. Там двохцвітки, так, двохкольорові приманки, це просто ізумлення. Аж очі радуються. Ну і якби він лове. Що я ще можу по характеристики сказати за цей силікон? Він плаваючий, він не тонущий і е, Він м'який. Він такий дуже приближений до кейтеча, як на мене. В мене, я от люблю з селектом рибачити, він такий е, жорсткіший, якщо порівняти з цим силіконом. Цей м'якіший. Як воно впливає на кльов риби, ну, поки що не можу сказати. Е, чи впливає це взагалі на рибу. Як показує практика, треба, щоб вона здесь була і хотіла їсти. Ну, він такий софтик. Він не прям такий, щоб желатинка розривається, але приближений до кейтеча. Так що я ще кажу, кому щось потрібно по силікону, переходьте в опис, і там перша, перше посилання буде на групу на силікон. Ви можете майстру написати в приват і замовити те, що вам треба. Ось якось так. Все, багато побалакав, багато розповів. І давайте ранок, сонце встає, і з цим підйомом сонця у нас сходить на, на нівець наш кльов. Є. Що це таке? Щось незрозуміло. Да, це риба. Ого, якась така велика риба або багрина. Ого. З першого закиду сход. Фух, була гарна якась риба. Що за риба, не зрозуміло. Але щось було. Вона ж рибку порвало знизу. Було клювання. Є. Невеличкий, але окунець є. Такий. Такий окунець з'їв три дюйми. Ось така ось репліка на ніндзю. І така окунець такий перший.
Є. Стоїть на такому бугрові. Така грядка ракушняна. І ось на неї витягаєш і є клювання. Такий теж не дуже великий для цих місць окунець. Зійшов ще. Ух ти, заїдає. Дрібний окунь стоїть, прям чутно, як... Може, мабуть, ви бачили клювання. Прям їсть, їсть, їсть рибку. Ух ти, яке гарне. Було клювака гарна. Є. Є окунець, але не крупний. О, <laughs> я б даже сказав дрібний. Ось чому він не може три дюйми з'їсти, бо він не крупний. Ось такий. Є. Зажерло прям. Прям зажерло. О, це вже судаченя. Клюнуло невеличке, але судаченя. Опа! Дивіться, який красунчик клюнув судачок. Це вже круто. Ось така репліка на саваруму. В такому кольорі три дюйми. І, звісно ж, такого красунчика ми відпустимо. Є! О, є рибинка.
Таке досить було добре клювання. І, мабуть, це теж судачиня клюнуло, тому що не мотає головою. Так, це знов судачок у нас. Невеличкий, але є. Дивіться, знов такий кликастик. Розів... Розібрав. Засранчук рибину мені розірвав. Майже повністю видрав з неї тройника. Є. Ого. Є рибинка. Поставив тейлспінера. І щось таке досить потужне клюнуло. Дуже потужне, я б сказав би. Ой-ой-ой-ой-ой, це трофей. <laughs> Тримається тільки-тільки. О! Фух. Дивіться, який кабан. Ух, окуняка на тейлспінер. Дивіться, да? Оце окунь, оце гарний, оце красунчик. О, оце трофеяка. Щас треба зважити його, але такий дебелий лапать. Отже, ви тільки подивіться, який це кабан. Це просто трофейще. Зараз я його зважу і скажу, скільки він важить. Ну такий прям монстр-монстр. Дивіться. Майже кіло, дев'ятсот п'ятдесят п'ять грамів. Ну це, звісно, свій рекорд я побив по окуню. Ще раз. Ось такий красунчик. дев'ятсот п'ятдесят п'ять грамів. Дуже зачетна рибина, дуже. Ну і звісно ж ми його відпустимо. Все, друзі, скінчилась сьогоднішня риболовля. Отакий от ось вийшов вихід на риболовлю. Якось так. Сонце вже досить високо піднялось, риба клювати не хоче. Десь вона наїлась вже зранку і пішла відпочивати собі. І я піду. <laughs> Я теж прокинувся о третій ранку, в четвертій виїхав і в п'ятій був вже на місці і теж поїду відпочивати.
Е, Кому сподобалось відео, підпишіться обов'язково на мій канал, підтримайте пальцем вверх. В описі е, будуть посилання на сілікон YUOR BAIT, на снасті, на які я рибачив, і на Facebook, Instagram. Підписуйтесь. Е, Не все, досить багато ще не попадає в відео, е, більше фотозвітів. Е, Заходьте, підписуйтесь в Instagram і в Facebook. А я йду додому. Всім пока і до нових відосів. Пока-пока.